Привіт, дорогі друзі! Це канал Грушовий Пітер, і сьогодні ми будемо виживали в Майнкрафт, четверта серія. Я вже тут і трохи був пограв, і одне я забув зняти. Та пробач, ну тут я не багато чого зробив. Зайшов був в шахту, провірив, ну там нічого не копав. Коротше, відео йшло 4 минути. Подобував собі трошки їжі і замінив вже пол. Та трошки, ну, правда. 4 минути, ну, зайняло. І так, то я його видалив то відео з 4 минутами. І то його зараз знімаю нове. А зараз переплавляю їжу. Так, все. <clears throat> Так, ні, ми просто зараз підемо данжі шукати. Во ж я що хотів сказати. Так. То жарений стейк. Ах, кстати, подивіться, який в мене прикольненький скін. І, кстати, ще броню я собі за кадром скрафтив. Вот який прикольненький скіночок. Почекайте. Почекайте, хай се переплавить. Я його поставлю, що це, баранину переплавляти і буде його. І покажу скін, во. Прикольний дуже, мені дуже сильно сі сподобав. Так, це забираємо і це ставимо. І от який той скінчик сюди, сюди. <clears throat> Налаштуваннях відео і від ззаду, ззаду. Так. І от який. А ні, спереду маємо поставити. Почекайте, друзі. Так, відео і. Ой, спереду. Вау, правда, друзі. Дуже прикольний. Я ще маю багато скінів. Дуже прикольний. А як на сонце дивитися, то типа якийсь алмазний нубік. Але прикольний скін. Скінчик. Я його скачав через то, що він, типа, алмазний, то перше. Ну, щось похоже до алмазного. А друге, він дуже прикольно. Прикольний і прикольно він виглядає. Так, особи. Так, все. Так, що там переплавилось? Так. І ще що тільки того. Це. Воно недовго, надіюсь, буде переплавляло. Так. <clears throat> Так, ну такого, надіюсь, нормально. От давайте такого поставлю. Так, що це прийшло? Угу. Ага, ясно. Все. І тепер ми робимо такого. Що ми робимо? Два топора я маю, нормально. Тепер ми мусимо наїстися. А баранина скільки дає? Три, я нічого, зараз з'їмо, щоб не голодати. Значить, куриця саме менше. Правда, вона сама більша, але саме менше того. Все, ми йдемо в данжишко. Давайте йдемо в пустиню. Може, якраз і деревню будемо знаходили. Деревні або деревню, не знаю. Там буде хлібушек, сіно. Надіюсь, буде сіно. Ну і все, ми будемо багаті. Тому так. Пливемо, пливемо, плавимо, плеємо. Так, о, лама, здоров. Угу. Так, оце що таке, шахта якась пустинна. Так. Але що, шахта пустинна, то файна. Вона в ній є такі блоки. О, десь поблизу має бути деревня, бо тут є колодець. А поблизу туди, точно я не знаю. Так. Угу. А може і нема. Ні? О, я ж казав. А ні, це данж. Це данж, перший данж. Потім підемо деревню шукати, <laughs> то для нас буде данж. Тоже. Я буду в шокі, якщо ще й коло данжу, ну, коло піраміди ще буде деревня. То я буду в шокі. О, ще один колодець. Блін, треба все-таки було почекати, потім всі виспати. І ти його йти. Ну нічого. Знаєте, що нам треба зробити? Лопату ми маємо, блоки ми багато маємо. Ні, мало, значить, треба такого зробити. Ой, Боже, тут вже багато зомбарів. Так, Боже, отак ми робимо. Блін, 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 блін. Ну там ще й малий. Ми зараз здохнемо. Блін. О, якраз давайте всі виспимо, всі згорять, і ми підемо в данж. Я вже запам'ятав принаймні день.
Все, біжимо, на всяк случай ще ту курку заб'ємо, щоб ми не голодали. Ще вівцю. О, аж дві вівці. О, давайте їх підстрижемо, заберемо і заб'ємо. Бо не то, що більше шерсті випаде, то ще й їда. Бо якщо вбивати вівцю, то вона з одного удару помре. Так, забиваємо. Я думаю, якщо чесно, що домик такий маленький, бо в деревнях є такі маленькі домики, а дивлюсь, потім підходжу трохи ближче, це піраміда. Як повезло. Все, добре, що я запам'ятав, де воно. Ось тут такі розриви. Так, все, стрибаємо, стрибаємо. Так, ще трошки, напевно. Ну, надіюсь, принаймні, що ще трошки. Так, то вон десь був колодець. Значить, кудись, ну, то значить ще близько. Потім, о, вон колодець. Потім ми зробимо рейси і будемо туди виходили, то буде, типу, наш дім. Коротше, ви поняли. Чи ні, не знаю. Ще раз треба перепливати річку. <clears throat> Так, ми підійдемо. О, вон же піраміду видно. Так. <clears throat> Все, ми йдемо, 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 йдемо. Почекайте. 8 минут ну, допіру пройшло. Все, ще трошки. Ну, 21 блок нам вистачить, щоб вибратися з того. Блін, знов там той зомбарик. О, забили ми його. Голод, ну блін, голод, голод. Ох, боже. Заб'єм. Було ліпше зробити залізний меч. Так довго вбивати. Все. Кріпер, блін. А-а! Ух, тихо. Заодно і блоки получим. А вон павук треба. Треба в піраміді всіх монстрів позабивати. Так, щоб мене потім, ну, коли я вже вибрався, щоб мене ніхто не штовхнув. Так. Ловим. Все. І тепер що тут є? Сідло. О, чекайте, ми броню забули надіти. Вот що нас забили.
Спочатку той маленький зомбік. Так. Що нам не треба? Ось, заходимо в сундук. Нам не треба. О, залізо. Все. Ще люкс. Давайте ненужні блоки ми поставимо сюди. Пер'я нам не треба. <clears throat> А на що нам ті во блоки? Ай, все одно. Вот цього во плити не треба. Тепер тут нічого такого нема. О, зачарувальна книга. Ой, 5 того во. Кости всегда нужны. <laughs> О, для коня. Так. Тут нічого, тут кості були. Все. А порошок нам. О, точно ж, зробимо динаміт. Багато ще й так динаміту нам вийде. Дуже даже. Даже, дуже, дуже даже. Так, сюда, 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 сюда і сюда. Так, з того сундука все. І, блін, підводник і бронебійність. Так, все. А, кстати, во ще того є ж. Саме ліпше, можна сказати. Угу, зажигалку треба забрати. Ще як підпалимо, то будемо мінус мір. Ну. Так. Все. Тепер візьмемо, ну, наприклад, цей блок. І виберемось. Де тут? А, тут сюди. Так, це перше ми зробили. І во, друге вже вистачить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нормально. Тут буде наш реально дім. Так, це що таке? Это що такое? Так. Короче, нам треба вибиратися. Вибиратися. Ой, ге. Так. Короче, продовжуємо строїти. Так. Все, тут і ми тут і вилазимо. Для чого нам пісок був, от того я не знаю. Вон ще колодець, значить, він кудись веде. Значить, колодцева доріжка. Так, ну може підемо, куди ми підемо? Так, а там той видно колодець, видно. Ну, давайте кудись туди підемо, вже в інакшому біомі будемо щось шукати. Кстати, вроде бы в любому біомі можна знайти портал. Я знаю.
Ні, в піщерах вроде би ні, а може й годен. О, там ліс. Файно, топерсько. Та я пішли. А можна ту його лісову деревню знайти. І треба запам'ятовувати дорогу. От що за камінь? Ясно. <laughs> Так. Ні, в ліс мені ліньки йти. Та давайте. Бо там аж так даже стрьомно в тому лісі. Трошки. А ми ж там Херобріні. Та я почти в Херобріні в Майнкрафті не существує. Так. <clears throat> А давайте сюди підемо. Ну, йди. О, кстати, ми вже проголодались. Треба з'їсти. Хоч би щось. Так. А, то піраміда та. Я подумав, що то його деревня. Я все думаю, що деревня. Але якби ще коло піраміди була деревня, то би топерсько теж було. Так. Кстати, можна тако зробити. Так, там ліс, та. Ага. Беремо кактуси. Беремо просто так собі. Кустики будемо брали. Я ж алмазний нубік. Кстати, я себе назвав в Майнкрафті Брікстер. <laughs> Так. А для чого я себе так назвав? Ай! Просто так, якщо чесно. Я не знаю, як себе назвати. Так, все. А мені вистачить 6 того. Ще листві потім трошки добудемо. Чи не треба нам тої листві? Ай, не знаю. Отко. Ай, бляха. Хотів в воду спригнути. Але не вийшло. Так, йдемо. Так, почекайте, друзі. Так, друзі, я тут. О, лошадка. А ми ж маємо сідло. Сісти. Полюби зразу. Да, молодець. Лошадочка. О! То вообще люкс з лошадком. Але якщо її хтось заб'є, вже буде її жаль.
Тако, я знаю, що нам треба зробити таке. Чекайте, ми йдемо. Нам треба якось переплисти це воно, щоб лошадка переплила. І ми зробимо тако. Стати. І візьмемо всякі блоки. І зробимо мостик. Так. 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 Але щоб ми не падали з того мостика. Саме особливіше, бо кінь боїться води. Конюшечка. Так. Що нам можна зробити? А во, в нас ще є кілоша. Так, так і так. Ти куди, кінь, подівався? Конь. Конь, ти где? Все, йдемо додому, коротше. Кінь. То вже якраз ніч. Треба й поспати. А я перейду. Акуратно, можна перейти. Акуратненько. А якщо не акуратно. Блін, я сі заблудив. Конику, ти, напевно, мусиш. А ні, не заблудився, я знаю, де дім. Дом в тому напрямку. Головне, щоб зараз води не було, то саме гірше. Що там? Так, вроде би дім там, вроде би. Та там, вон там, вон десь там має бути, коротше. Я знаю, що я зроблю. Блін, жаль, що я не маю поводка. Я б зараз взяв і прив'язав його до чогось. Блін, тихо, конику. Не, головне, не бійся. Ні в що. Блін, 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 блін. Вот тебе де, напевно, прив'язували. Ну ладно, тут будь. Ти ходи десь тут, ай. Загублю тебе, то загублю. То нічого такого. Короче, коник, будь на свободі. Будь на свободі. Ходи сюди. Так, осідлати коня. І заберемо від тебе. І будь на свободі. Все, ходи куди хочеш. <laughs> Ой, чекайте, не в ту сторону пішов.
О, рідкісний вид. Що павук сидить на тому во. Скелет сидить на пауці. Так. Спимо, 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 спимо. Ой, треба заснути, треба спати. Треба спати, треба спати, треба спати, треба. Ну, що ти присів? Треба спати, треба спати, треба спати. Спимо, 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 спимо. Бліна, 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 бліна. Типа ваша пещера, та? Ні, то моя пещерка. Пещерка. Все, спимо, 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 спимо. Хоч би нас ніхто не вдарив, хоч би нас ніхто не вдарив. Все. І все, ми проснулись, і все. Ого. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І все. Це відео підходить к концу. Ставте лайк, ставте, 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 ставте. Дуже великі лайки і дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. А це був канал Груша і Пітер. І всім удачі, і всім пока. Пока-пока.